Метал 120, шпакльовка 240. Машинка 5, 5 ексцентрик. Тут все 320, 240, 320, 320. Ще має все обезжиритись, підклеїтись. Не тут. Тут була ржа. Вичистили все. Треба ще обезжирити, витерти від пилюки. Бо тільки закінчив підготовку. Вигнав машину, прибрав в гаражі. Ось машина. Доволі непогано вийшло. Є деякі косячки на фінішці. На фінішці доробиться. Так, в принципі, те, що треба. Все. Палим, поки світло є. Ну, ще воно буде недовго. Палим, напалюємо, ґрунтуємося. І в один час з цим готуємо машину під фарбування.
І так, у нас знову немає світла. Я вчора відкрасився. Що ми маємо? Маємо ідеальний розлив лаку Roberlo 450. Криша завод, хоч і шпакльована. Двері також. Капот, крило. Є потьок на цьому крилі і на задньому правому. Лака потьок, ну то фігня, то ми зробимо. Криша. Ну, бачите, постарався, зробив нормально. Двері також. Оцей невеличкий потьок. Спилися катером, нічого страшного. Хопа. Красота. Все співпадає, кришка красилася отак. Звідси. Красилося тако пістолетом, все в цвіті, все грає. На цей об'єм робіт 3 слоя фарби. Пішло десь 3 літра розведеної бази. 3 літра. Залишилось покрасити ще тільки передні двері. Ну, підготувати і покрасити, і все. А фарби в мене лишилося стільки, це 5-літрова. Було майже 5 літрів. Лишилось, зараз я вам скажу, десь примерно 300 фарби. Щось з фарбою я переборщив, в мене ще півбанки густої є. Ну таке. Колір це не Жигульовський, це валюта. Бо це не Жигуль, це Автозаз. Автозаз. В принципі, все, розклеїмося. Будемо зараз збирати.
Все покрасив. Аж туди. Тут теж стояли двері, все покрасив. Криша була шпакльована, тут теж було шпакльоване. Ну, все нормально. Це ще лишилося ці двері зробити. І все. Та й так якось вийшло. І так, фініш. Акумулятор заряджається, зараз будемо ще бампера феном проходити, щоб був темніший. Таке у нас вийшло. Дуже класно вийшло. Тут хазяїн казав нічого не робити, щоб типу хтось, якщо спреться ще раз сракою, щоб шпакля не лопнула. <laughs> Ну, в принципі, розумно. Бо потім опять роби машину. В принципі, якось так вийшло. Дуже навіть гарно.